Слава Ісусу Христу, брати і сестри! В сьогоднішній день милосердя Господнє обновилося для кожного з нас. Вставши вранці, побачивши світло цього нового дня, побачивши своїх рідних, близьких біля себе, хліб на столі, ми сказали всі: слава Господу! Його милосердя до нас ще продлилося на один день. Ви знаєте, сьогодні ці слова набувають великого значення. Тому що в нашій країні вже 10-й рік іде війна. І сьогодні кожного дня в західних областях, у східних областях, вибачаюся, часто люди сидять на попелищі свого будинку, оплакуючи своїх рідних і близьких. Ситуація дуже тяжка і складна. І з позиції християнина, віруючої людини, як на це дивитися, як це переносити і як навіть пояснити собі, дати спокій своїй душі, щоб віра не зламалася, щоб любов у серці не погасла. Звісно, дивлячись на всі ці обставини, ми шукаємо відповіді у Слово Боже. Тому що такі вже були ситуації. І як мужі Божі реагували на це, що вони говорили і що вони бачили. Звісно, <clears throat> таким самим яскравим прикладом для нас є книга «Плач Єремії». Коли на його очах все це відбувалося, особливо коли він каже в 3 главі: «Я той муж, який бачив біду від жезла його гніву», що він все це бачив. Звісно, будучи пророком Божим, будучи тією людиною, яка говорила Слово Господнє до свого народу, і бачачи всі ці жахи війни перед собою, як страждає його народ, як кожного дня йдуть колони полонених у вавилонське рабство, я думаю, серед них він і бачив і пожилого пророка Єзекіїля, і молодого майбутнього пророка Даниїла, який йшов зі своїми трьома друзями. І що було в його серці? Наскільки це було тяжко переживати. І ми дивимося у цій книзі «Плач Єремія», як він виражає цими словами, скільки скорботи, скільки печалі. Але разом із тим, у його словах так багато надії. Так чи ні, брати і сестри? Зачитаємо.
Третю главу. З 18 вірша. І сказав я: загублена сила моя та моє сподівання на Господа. Згадай про біду мою й муку мою, про полинь та отруту. Душа моя згадує безперестанно про це і гнеться в мені. Оце я нагадую серцеві своєму, тому-то я маю надію. Це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось Його милосердя. Нове воно кожного ранку. Велика бо вірність Твоя, <clears throat> Господь, це мій уділ, говорить душа моя, тому я надію на нього складаю. Господь добрий для тих, хто надію на нього кладе, для душі, що шукає Його. Добре, коли людина в мовчанні надію кладе на спасіння Господнє. Особливо важливий цей останній вірш, що людина в мовчанні кладе надію на Господа. Разом із його плачем, із його слізьми ми не бачимо у нього розчарування в його вірі. Хоч він і приводить дуже такі жахливі факти із життя Єрусалиму, який був в осаді, страшні факти, які важко навіть читати. Але він був присутній серед цього всього. Але ми бачимо, він говорить ці слова, що надію покладаю на Господа. І кожного дня говорить, що милосердя Господнє обновилося. Ми сьогодні не кращі і не гірші від інших, але для нас сьогодні милосердя Господнє обновилося. І ми дійсно сьогодні на всьому цьому фоні ми радіємо і говоримо: слава тобі, Господи, що ще один день ти даруєш в нашому житті, мирний, тихий і спокійний. Ми задаємо собі запитання, і для чого цей день, що Господь дає? Щоб ми були вдячними, щоб ми були милосердними, щоб ми могли подякувати, щоб ми могли зробити якісь добрі вчинки, щоб ми могли <clears throat> стати кращими, щоб ще багато людей могли покаятися. Звісно, таких прикладів у Слові Божому дуже багато. Особливо, коли ми дивимося на царя Давида, на його псалми. І він також пережив у своєму житті багато випробувань, особливо коли ще не був царем, скільки було гонінь у його житті. Він також дуже багато описує цієї скорботи і страждань. Але разом із тим він говорить такі слова. 24 псалом.
До Тебе підношу я, Господи, душу свою, Боже мій, я на Тебе надіюсь. Нехай же я не засоромлюся, нехай не радіють мої вороги ради мене. Не будуть також посоромлені всі, хто на Тебе надіється, та нехай посоромляться ті, хто на Тебе повстає надаремно. Дороги Твої дай пізнати мені, Господи, стежками своїми мене провадь, провадь мене по правді своїй, навчи Ти мене, бо Ти Бог спасіння мого. Кожен день я на Тебе надіюся. І Давид також каже, що на Тебе покладаю свою надію, і Твоїми стежками провадь мене. Тобто він говорить: Господи, дай мені зрозуміти, щоб я зрозумів, що відбувається. Дай мені почути Твій голос, Твоє Слово, щоб я <clears throat> в своєму житті правильно жив і правильно проводив свої дні до того, поки Господь не прийде. <clears throat> Сьогоднішній день також нагадує нам ще такий один момент із історії народу ізраїльського, який був у полоні майже 400 років. І прийшов час, і Господь що? Їх виводив. Їх виводив. Але що трапилося перед цим? Господь дав суд для єгипетського народу. 10 казнів, 10 наказань таких відбулося. І вони відбулися в той час, коли народ ізраїльський був там. І вони все це бачили. Часто і Мойсей говорив, і інші, що каже, ви ж бачили руку Господню там. І ми бачимо, що <clears throat> суди Господні звершувалися на очах свого народу, і потім він їх виводив і вів у землю обітовану. Це дещо сьогодні нагадує також нам. Суди Господні звершаються, тому що ми живемо в особливий час, про який сказано в Слові Божому, і пророки, і сам Господь наш Ісус Христос про це говорив, що буде такий час, що будуть війни, буде голод, <clears throat> будуть хвороби, але це все початок, як кажеться, цих всіх хвороб і цих всіх собитій. Але що буде за цим далі? Господь своїм учням сказав: я йду приготувати місце для всіх вас, щоб і ви були там, де я. Ось сьогодні та надія для кожного із нас. Брати і сестри, ми не будемо вічно жити у цій війні, у цій розрухі, у цих переживаннях, стражданнях.
Тому що, хоч у нас цього немає, але ми все одно живемо цим. Це наша країна, наші рідні, близькі воюють. Ми це все переживаємо, воно торкається нас. І ця рана, вона жива, і вона кровоточить. Але ми маємо надію в нашому Господі Ісусі Христі, що цей час скоро скінчиться. І Господь готує набагато краще місце, там, де не буде вже зла, не буде війн, не буде хвороб, і буде все і в усьому Господь. Але цей час потрібно пройти і потрібно пережити його. І ще один такий дуже важливий приклад, який нам дає Слово Господнє, це сам Ісус Христос. Коли Він був призваний на служіння, сразу у нього було що? У нього було сразу пустеля випробування. Потім було служіння, був його хрест, була його Голгофа. Ми, евангелісти, чотири евангелісти досконало описують всі ці события, як він достойно пройшов, виконавши волю Отця Небесного. Брати і сестри, сьогодні в кожного із нас своя пустеля, і свій хрест, і своя Голгофа. І що дуже важливо, що ми проходимо її особисто, самі. І ніхто в цьому не допоможе. Ми іноді можемо надіятися на когось, на друзів, але як часто кажуть, в Іова теж були друзі, допомагали. Але ще говорять по-іншому, що з такими друзями і ворогів не потрібно. Брати і сестри, це те, що ми проходимо самі особисто. І маючи віру в Господа нашого Ісуса Христа, маючи Його перемогу, ми з другої сторони і не самі, ми з Господом. І Давид, цар Давид, і пророк Єремія про це сьогодні говорить, що я на тебе свою надію покладаю. Як сьогодні важливо, брати і сестри, щоб ми покладали свою надію на Господа. Щоб ми сьогодні не жили в цьому інформаційному обмані, щоб ми не покладали свою надію на політиків, на царів. Це марна надія. А покладали свою надію тільки на Господа. Тому що Він <clears throat> тримає в своїй руці життя кожної людини. І історія йде за Його задумом. І суди Господні звершаються вже кожного дня. Тому то як важливо, що ми сьогодні були <clears throat> готові до цього. Що ми сьогодні дивилися на всі ці випробування і на всі ці факти, які відбуваються в житті і нашої країни, і в усьому світі, дивилися через Слово Господнє, Через оці приклади, які ми сьогодні з вами прочитали, щоб ми сьогодні дивилися на Господа нашого Ісуса Христа, який пройшов свій шлях, який пройшов його достойно і завершив його так, як Господь, Бог Отець Небесний для нього предназначив, і Він виконав його волю. Сьогодні, брати і сестри, <clears throat> під час нашої молитви будемо молитися і будемо дякувати нашому Господу, що Його милість ще до нас не скінчилася, що Його милість обновляється кожного дня. Сьогодні будемо просити, щоб Господь простив і помилував, щоб Господь дарував сил духовних і фізичних пройти це життя. Тому що воно, з одного боку, і красиве, і прекрасне, але в ньому є і пустиня, і хрест, і Голгофа. І як важливо, щоб ми, ідучи <clears throat> цим шляхом, трималися за Господа нашого Ісуса Христа. Тому що Він вірний і праведний, не залишить нас. Давайте віддамо Йому всю славу і честь, Він цього достоїн. Амінь.